Моя рідна Україно, рана незагоєна моя, схожа ти на зламану калину, на гніздо розбите солов'я.
Ми статисти духовної пустелі. Ми гвинтики і шурупи віджилої системи. Вона скрипить і розвалюється, продукти розпаду інтоксикують суспільство. І воно по інерції обирає і обирає тих самих. Великий народ обирає карликів, маріонеток. І що цікаво, не він їх, а вони його сіпають за мотузочки у цьому політичному вертепі. Серед багатьох талантів українців талант затягувати паски чи не один із найуживаніших. Упродовж багатьох років високі ціни та низькі зарплати змушують нас з вами економити на подорожах, відпочинку, на їжі. Що не рік, то дорожче стає жити. Це літо особливо відзначилось суттєвим подорожчанням. Ще на початку липня наші з вами гаманці замітно полегшали. Актуальною темою сьогодні, котра не дає спокою спати пересічним українцям, є підвищення тарифів на комунальні послуги. Заробітна плата громадян нашої держави лишилась тою ж, яка була до загострення кризи, а ціни на користування комунальними послугами зросли. Літо то ще півбіди, а от що чекає на нас з вами зимою і у яку копієчку вона обійдеться, поки що невідомо.
Там б'ють, а тут так іздіваються, ти яке життя.
За 1100 гривень пенсіонер не проживе ні в якому разі. Ні в якому разі. Ще. Та ні в якому разі не проживе. Це по-перше, газ підняли. На якій основі вони підняли газ? За що вони зараз зробили війну в Донецьку? Вони що, політичну політику, так? Політику встановлюють. Діти за що страдають? У мене покійний брат, зараз вже помер, він афганець. Його син захищає кордон, стоїть на кордоні. 7 місяців зарплати не отримує. Ні єдиний депутат не ходить пішком. Їздять на джипах по 350 тисяч доларів.
Платила багато. За газ я платила почти 600 гривень в місяць. А за світло то 50, 70, 80, як коли.
Зараз вам хочу розказати, будь ласка, вислухайте тільки внимательно, чого люди всі нерівні в нас в Україні. Як я тяжко робила, то я дітей вигляділа і построїла більшу хату, то мені по 80. А той, що проїв кобасу щодня, ви не повірите, я їм кобасу раз На свята. Вот, перехрещуюся вам. Построю собі мале, а ні йому дали каюту. І ще показує, чого мені не прийде ЖЕК, не покрасить, не побілить мені, вікна не поміняє. То йому по 50, чи ще по 10, ще дешевші які льготи. Чого не зрівняють все, що було для людей все рівне. Ми не можемо всі бути однаково. Чого нас обманюють, тому таке, тому таке. От вам корупція. От вам корупція.
Кожен рік по два-три рази деруть шкуру. Вже за воду дерти, за свято я вже не знаю. У нас електростанції до війни було все розруха, кругом стройки йшли. Кругом все потрібно було енергії, треба було енергії, електросварка, станки все робив. Зараз заводи не роблять, станки не роблять. Куди ту енергію дівати? А? Куди її дівати? Нащо це дерти з людей шкуру? Вони забирають, розкрадають ці гроші. Жалко, жалко цих людей.
Думки ж хмельничан різняться. Не всі певні, що затягування пасків – справа тимчасова, і скоро можна буде послаблювати їх. Дехто каже, що комунальники наживаються, а хтось думає, що наші урядовці лінуються думати. Все важче стає жити простому люду. На кожному кроці його чекає небезпека. Саме так є серед тварин. Хто більший, сильніший та хитріший, той і живе далі, поїдаючи, використовуючи та наживаючись над слабшим. Але ж ми люди, не тварини. Перш ніж підвищувати вартість комунальних тарифів, влада повинна була створити можливості для людей заробити стільки, щоби в структурі доходів будь-якої родини ці платежі не перевищували 20%, як це є у Європі, раз так ми усі до неї рвемось. Наші доходи європейськими не стали. Більше того, на даний час вони тільки знижуються. Україна в Європі займає одне із останніх місць по рівню заробітної платні. У нас зарплати ще нижчі, ніж у Молдови. Навіть у таких країнах, як Болгарія, Албанія, Македонія, Румунія і Білорусія, які в Євросоюзі вважаються невдахами, вони вищі. Нема на краще перемін. Хіба що можна говорити? Вгорі гризуться фаворити, у них своє, на що ми їм?
Чому вони так поводяться з народом? Самі не ви знаєте, яку вони зарплату отримують і як вони так можуть дозволити собі людям, нижчі прослойки людям, ну нижча прослойка, отримувати низьку пенсію. Як це вони можуть? Де в них совість просто? І чи вони хоч коли-небудь задумуються над тим, як ці люди проживають на таку пенсію? Коли людина, допустимо, якщо одинока, немає дітей, нема кому допомогти, та субсидія, яку вони дають 100 з чим-то гривень, це не вихід.
Люди животіють, самі знаєте, ходять ніщі, як вони одягаються. Вони вважають, що людина вже на пенсії, то їй не треба ні одягатися, ні добре поїсти. Я вже не кажу шикарно поїсти, а хоча б нормально, щоб людина могла собі дозволити нормальну піщу. Просто люди кинуті на произвол судьби.
Мы живем на квартире, так как вот я, например, живу на квартире, это вообще невыносимо. И так мы 2000 платили, а сейчас этого месяца нам поднимут цены, это вообще будет непонятно, сколько мы будем платить. Тяжело.
Треба збільшувати рівень життя взагалі. Взагалі. Рівень життя буде збільшуватись, зарплати будуть більше, пенсії будуть більше і тарифи будуть такі, як потрібні.
Зарплаты, вы сами понимаете. А пенсия 1100, и на этом все. Весело будет жить нам очень.
Спочатку треба що починати? Зарплати. Піднімати зарплати. А потім, а що вони зараз роблять? Вони зараз тільки наоборот, тільки беруть цей. Піднімають тарифи і все. В честь чого піднімаються тарифи? В честь чого? В честь того тільки, що вони захотілися, там, правительство помінялося в яку сторону? Воно стало тільки правительство і гребе обратно собі ті самі гроші. Більше я нічого такого хорошого не бачу.
Будемо вмирати.
Хай Господь милує.
Ну, а що робити?
Я хочу жити. А ви?
Я теж.
То як треба? Що треба робити, щоб вижити?
Хай власть думає, це не ми рішати, це не нам рішати.
Боролися вроді за те, щоб легше жити, але Яценюк і остальні прийшли до влади, фактично мільярдери і мільйонери, і всі закони, все вони роблять для себе. Тобто замість того, щоб податки сплачували багаті, які взагалі не платять, то вони хочуть зробити так, щоб все це війна і все оплачували тільки бідні люди.
Така наша доля, що ви зробите? Така Україна.
З нас просто останню шкуру знімають. І прийшли мільярдери до влади, і це фактично треба слідуючий Майдан.
Що ж, розцінки стають європейськими, а життя циганське. Саме підвищення тарифів і домагався декілька років Міжнародний валютний фонд від уряду. Це було однією з ключових умов отримання фінансової допомоги від цієї організації. На це не погоджувались довго, проте сьогодні, виходить, ми погоджуємось на все. Зрозуміло, за такий порятунок тепер платитимуть з власної кишені всі українці без виключення. Але особливо відчують це малозабезпечені верстви населення, у яких кожна копієчка на рахунку.
Це моя трьохкімнатна квартира, в якій я обітаю. От. Обітаю.
Обходилась колись? Скільки платила, якщо не секрет?
Обходилась вона мені колись, якщо я при радянській владі був, вона мені обходилась 5,60 у місяць. Ще час ми платимо. В зв'язку з тим, що вже перейшла ринкова система, будемо оплачувати або оплачували за тепло 303 Гривні за ГК калорії.
А зараз буде Маємо світло.
700. Сейчас у нас електроенергію устроїли робочі місця. Ну, зробили для своїх жон, для своїх дочок, дітей, зробили робочі місця. І пішли клерки, я їх називаю, починають приносити бумажки. Коли приносять? Приносять 11-го, 10-го, коли в книжці сказано, розрахунковий період з 28 по 1. Уже з 1 числа вже йде на другий місяць. Вони приходять і виходить у мене перерасход. І я сплатив ці 75 кВт, сплатив уже, а вони приходять 11, додають мені ще 60 кВт, і виходить, що за 60 кВт я буду платити по 31 копійки, а не по 7 копійок.
Хитра схема, правда?
Хитра схема, да.
Продумана
Продумана дуже-дуже. Десь так.
Далі Треба вода.
Вода. Вода, да.
Митися треба, правда?
Так. В 68-му році построївся дом. Труби ніде не мінялись. А тарифи все підіймають на ремонт, на ремонт. А який ремонт, як я за свій рахунок зробив ремонт? Вот у мене водоканал. Вот это есть книжка, понимаете, которая я заключаю договор. На що? На постачу води, стоків, на подачу води і стоків. Общая сума 8,70. Так як я пільговик, я плачу 25%, то в мене виходить 2,18 я плачу за куб води. Я израсходував 7 кубов, 5 кубов, ну, от зависимость. От я зараз заплатив 18 гривень 71 копійку воду. А тепер скільки буде куб води стоїти? А потім для той бабки, яка пенсію отримує гривню 170, в неї мінімальна пенсія. А їй воду так само вважають. А і ще по-другому, як хитрять. Не додають воду, якщо з недр прокачали воду 1000 кубів, а мені по книжках вони пишуть 1200 кубів. 200 кубів з воздуха взяли, бо в бабки немає водяного счетчика. І вони йому пишуть 6-7 кубів їм дають воду. А бабка зрасходувала 7 кубів. Я вдвох живу, я 7 кубів розходую в місяць. Я стираю, там, миюсь і тому подобне. А та бабка одна живе. І їй пишуть 7 кубов, а вона тільки 3 зрасходувала. А якщо б в неї счетчик був, так як в нас по закону, щоб поставити счетчики після 10 років, в кожну квартиру поставити счетчики безплатно.
Уряд говорить, що в Греції та Італії зовсім мінімальні зарплати урізали. Тому то наш уряд чинить ще по-божому. Правда, він забуває згадати, що навіть з урахуванням урізаних зарплат люди в цих країнах живуть набагато заможніше, ніж ми. Адже, врешті-решт, це українці їздять в Італію на заробітки, а не італійці в Україну.
Сьогодні взагалі не може йти мова про підвищення цін на воду. Тарифи варто піднімати лише тоді, коли люди відчують зміни якості води, що тече з наших кранів, а не навпаки. Споживач повинен знати, за що він платить, тим більше в період загострення економічної кризи. Війна не той час, коли потрібно проводити політику затягування поясів. Це тільки загострить вже існуючі проблеми.
Колодязь каналізаційний. Бачите, він похожий на колодязь. От дивіться на наші унікальні труби. Бачите?
Нібито не капає.
Та подивіться на землю. Пройшло 3 дня, як я писав заяву, визивав слісарів поміняти гранбуксу. От вони поміняли, бачите, ні барашки не поставили, нічого. І вода капає, ви бачите. А капля води в сутки, ви знаєте, що 200 літрів води в сутки виходить з одної каплі.
Це така у нас економія.
Така економія, да. Ну тут далі у нас теж так само. От іде теплова труба, от. Одна, от друга, вона утеплена.
А чому такий безлад?
А тому, що ніхто не хоче йти. Скільки ходили за ними, що утепліть же, ребятки, ми ж вам гроші платимо.
А вони?
А вони до сих пор, бачите, що робиться. От провод, от провод. Це ж труба вже, подивіться, ви сфотографуєте цю трубу, вона ж вже завтра, післязавтра лопне, дивіться, ржавчина скільки.
Які труби, скажу вам, таке життя скоро в Україні у нас буде.
У нас буде.
Стрімке підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги призведе до зростання боргів з оплати як мінімум на 20-30%. Більше того, такі сумнівні реформи неминуче призведуть до різкого зубожіння людей. Отже, рішення влади щодо суттєвого зростання вартості комунальних послуг стане для нас з вами важким тягарем. Сьогодні ми маємо всі підстави, щоб говорити про поспішність і необґрунтованість такого кроку з боку тих, хто приймає такі закони.
Питання в тому на предмет виживаємості, закон природи.
Виживає сильніший.
Да. Так що закон такий. І, ну, це в природі одно питання, там є, діє чесність, а серед людей наглость. Наглі виживуть, а чесні отакі усі, в общем, життя покаже.
А Бог його знає, дитину, як нам вижити. Я що знаю, як нам вижити? А вони, бачите, нарвала квіточок, цілий день стою на базарі, що хтось купив, ніхто не купив. Ходять сюди, туди люди, бо не мають за що.
Це дурні люди, що платять комунальникам, платять дурні люди. Бо якби вони піднялися всі, застрайкували і зробили це наоборот, догори ногами депутатів, хай би він платив за людей.
Положено. Я не знаю, что надо делать с правительством, с кем, с чем, не понимаю.
Хоч як би шахраї робили зле, хоч би яка була у нас руїна, чужинці правили, не вмерла Україна, і при своїх пройдисвітах не вмре.
Словом, підвищення тарифів на комунальні послуги для населення не тільки не вирішить існуючих проблем, а ще більше загострить їх. А що буде потім, усім очевидно: соціальні бунти і, не виключено, ще один майдан, що остаточно доб'є вражену війною Україну. Щоб не допустити подібного сценарію, необхідне перезавантаження влади, перевибори у Верховній Раді, оновлення уряду, перехід до влади відповідальних політиків з програмою розвитку, а не виживання. У нас на кожну проблему можна лягти і заснути, прокинутись через 100 років, а вона та сама. Скоро людство, як той святий Діонісій, ітиме з власною головою в руках, а на плечах у нього буде віртуальна голова, набахтурена абсурдом безвиході.